Дев'ятеро загиблих і семеро поранених внаслідок ракетного удару США по авіабазі поблизу міста Хомс. Такі дані наводить сирійське державне інформагентство. Знищено близько 20 сирійських літаків, повідомили американські військові. При цьому наголосили, російських машин на базі не було, лише військові. Про це пише агентство РБК з посиланням на джерело в сирійській армії. Утім, як зазначають у Пентагоні, аби уникнути жертв, Росію попередили про атаку. Удар по аеродрому Шайрат став відповіддю на застосування підрозділами президента Асада хімічної зброї. У Радбезі ООН відбувається засідання щодо ситуації у Сирії. Про реакцію світу на атаку дивіться далі.
У ніч проти п'ятниці американські есмінці випустили 59 ракет «Томагавк» по сирійському аеродрому Шайрат. Саме там базувалися літаки, які скинули хімічні бомби на місто Хан-Шейхун у провінції Ідліб. Наказ на атаку віддав особисто президент Сполучених Штатів.
On Tuesday, Syrian dictator Bashar al-Assad launched a horrible chemical weapons attack on innocent civilians using a deadly nerve agent.
Уночі я наказав завдати ударів по аеродрому в Сирії, звідки була запущена хімічна зброя. Це життєво важливо для США й потрібне, щоб запобігти використанню хімічної зброї. Безсумнівно, Сирія використала заборонену зброю і тим самим порушила зобов'язання перед конвенцією і проігнорувала заклики Ради безпеки ООН.
Assad choked out the lives of helpless men, women, and children. It was a slow
Американський удар росіяни одразу назвали агресією проти суверенної Сирії. Москва призупинила дію угоди зі США щодо безпеки польотів над країною. Ось відео, яке показало російське міністерство оборони. На ньому авіабаза «Шайрат» після бомбардування Сполученими Штатами. Міністерство оборони Росії відкидає усі звинувачення Сполучених Штатів у самому факті хімічної атаки.
Данные действия американской стороны расцениваем как грубейшее нарушение подписанного в 2015 году меморандума о предотвращении инцидентов и обеспечении безопасности в ходе операций в воздушном пространстве Сирии. Министерство обороны Российской Федерации приостанавливает сотрудничество с Пентагоном в рамках данного меморандума. Все выдвинутые США в качестве обоснования удара обвинения Дамаска о якобы нарушении Конвенции о запрещении химического оружия 2013 года безосновательны.
Напоминает, конечно, всю ситуацию 2003 года. А сейчас не удосужились даже какие-то факты привести.
Губернатор сирійської провінції Хомс, де розташована авіабаза, звинуватив Сполучені Штати та Ізраїль в тероризмі й знищенні сирійської інфраструктури. За його словами, Шайрат майже повністю зруйнований, є загиблі і поранені.
Я хвилююся за друзів і близьких, які досі там. Водночас Асад повинен бути покараний за те, що він скоїв. Я не можу дивитися, склавши руки, на те, що він робить останні 6 років.
Водночас у НАТО назвали дії Сполучених Штатів чітким сигналом сирійському уряду. Удари по авіабазі Шайрат підтримала низка країн.
Amerika
Ця військова інтервенція Сполучених Штатів правильна, і ми її підтримуємо. Ми також закликаємо прихильників режиму не протистояти їй. Забезпечимо національну єдність Сирії, припинення вогню і дійдемо певного політичного рішення. Якщо ця людина жорстока і може використовувати хімічну зброю, ми не повинні виправдовувати її.
Цей удар Сполучених Штатів Америки прийнятний, зважаючи на масштаби військових злочинів, страждання безневинних людей і блокади в Раді безпеки ООН. Сьогодні це правильно і важливо, щоб докласти всіх зусиль на переговорах у Радбезі ООН і в Женеві для того, аби прийти до політичного рішення в Сирії і до демократичного закінчення режиму Асада, який завдав сирійцям багато болю.
Це операція відповідь, яка тепер, якщо це можливо, має контролюватися на міжнародному рівні ООН. Це потрібно для того, щоб ми в повній мірі запровадили санкції проти Башара Асада і таким чином запобігли повторному використанню хімічної зброї проти сирійського народу.
У вівторок сирійський Хан Шейхун зазнав авіаударів. Містом став ширитися ядучий газ. За даними ЮНІСЕФ, загинули 72 людини, 27 з-поміж них – діти. Пізніше в госпіталь, де постраждалим надавали допомогу, влучила ракета. У газовій атаці члени Радбезу ООН звинуватили збройні сили президента Сирії Башара Асада. Олександра Чернишук, новини на Першому.